То ти кажеш, куме, ще не був у новій дяковій хаті. Там тепер буде добра пиятика. Нам би тільки не спізнитись. Що за чорт? Дивись, Панасе.
А, що?
Як то що, місяця нема?
От лиха година. Таки й справді нема місяця.
То ж би воно, що нема, а тобі, мабуть, і за вухом не свербить.
Років, як майже в усьому світі, і по той бік Диканьки, і по цей бік Диканьки, тільки й розмов було, що про неї.
І чого це надумалося людям розпускати славу, нібито я гарна? Брешуть люди, я зовсім не гарна. Хіба чорні брови та очі мої такі гарні, що подібно до них немає на цілому світі? Яка тут краса в цьому кирпатенькому носі, а в щоках і в губах? Чи може гарні мої чорні коси? Ой, та їх можна злякатись увечері. Вони, мов довгі гадюки, переплелись та оплелись круг моєї голови. Бачу тепер, що я зовсім не гарна.
Оксану.
Он ти який. Ну, тільки ж батько мій сам не промахнеться. От побачиш, коли він не ожениться з твоєю матір'ю.
Бог з ними, моя красуне.
Давно б час колядувати. Мені вже стає нудно. Де ці дівчата з парубками?
То тобі з ними весело?
Ну, звісно, веселіше, ніж з тобою. О, хтось наче стукнув. Це, певно, дівчата з парубками.
Я відчиню.
І скільки ж ви наколядували цього року? Ой, Одарко, і в тебе нові черевики. Та які ж хороші, із золотом. А от мені, Одарко, нема кому наколядувати таких черевиків.
Не тужи, моя люба Оксана, я тобі дістану такі черевики, які мало яка панночка носить.
Ти? Подивлюся, де ти дістанеш такі черевики, які я могла б надіти на свої ноги. Чи, може, дістанеш ті самі, які носить імператриця австрійська?
Бач, як забажалося.
Отож будьте всі за свідків. Якщо коваль Вакула принесе ті самі черевики, які носить імператриця, то даю слово, що одразу вийду за нього заміж.
Солохо, не гоже таких людей чекати під дверима.
Та йду.
До мене ніхто не прийшов, тому я щиро радій нагоді погуляти трохи у вас. Навіть хурделиці не злякався. Солохо, а що це у вас таке?
Як що? Вам що, повилазило? Рука.
А чи знали ви, що в мене краща горілка на селі?
І лише тільки на горілку багат ваш стіл.
Ні, в мене і пиріжечки, і варенички зі сметаною.
Що ви, що ви? І варенички? Та ви що? Ай да Солохо, ай да господиня. Ну, Солохо, за тебе.
Відчиняй! Ой. Через оте дурне кохання я зовсім збожеволів.
Синку, в хаті свято, а мішки лежать, віднеси їх до кузні.
Добре, віднесу.
Я коза дереза, за три копи купина, на півбоку луплина, тупу-тупу ногами, заколю тебе рогами, замету тебе хвостом, ось тобі і смерть.
Та діду, діду! От і попався, коваль. Тепер я віддячу тобі, голубе, за всі твої небилиці про чортів. Ох, і що ж це скажуть мої товариші, коли дізнаються, що найпобожніший чоловік на все село у моїх руках? Ну то що ж, ти знаєш, що без угоди нічого не
Змилуйся, матінко, змилуйся.
Ясновельможний обіцяв познайомити мене з народом, якого я ще досі не бачила. Та я чула про ваші подвиги заради моєї держави. І досі моя прислуга розливає славнозвісну турецьку каву, за що маєте мою прихильність. Тож, ясні соколи, як вам тут? Чи добре вас приймають?
Та спасибі, матінко.
За краса! Гадаю, ви в них і на лід ходите ковзатися. З чого ж тоді ваші ніжки? Мабуть, з найбілішого цукру. Дуже дякую вам.
Що ж, ходімте, розповісте мені, як у вас там на січі ведеться.
Та щоб мені води не захотілось пити, коли стара переперчиха на власні очі бачила, що коваль повісився.
Та ти що? Та ти що?
Та коваль повісився? Оце тобі.
Ой, щоб тобі горілки пити не захотілося, стара ти п'яниця. Це ж треба бути такій дурноголовій, як ти, щоб вішатися. Він утопився, утопився в ополонці. І це я так добре знаю, як те, Люба, що ти була у шинкарки.
Безсоромниця, бачиш, краще б ти мовчала, бо ти знаєш, що про тебе знаю?
Що дорікає? А що? А що ти знаєш? А що ти знаєш?
Що ти до дяка щодня ходиш, а?
А що? Я до дяка? Це він до... Що дяк? Який дяк? До мене дяк? Та що ти брешеш?
Що? Дяк? Хто тут таке каже дяк? От ми і дізналися, до кого дяк захожує.
Та мовчи.
То це ти, сволото?
Я?
То це ти, відьма, наповиш його своїм зіллям, що він до тебе ходить?
Та геть від мене, сатано, господи.
Ах ти відьма триклята! Бодай в тебе діточок ніколи не буде! Тьху на тебе!
Ах ти погана бабо!
Потонув він.
Повісився!
Так
Та стара повісився він!
душа забажає.
Досить з тебе. Чого хотів, сину?
Віддай, батьку, за мене Оксану.
Оксану? Ну ж, синку, забудьмо з тобою старі образи. Засилай сватів.
Божечки.
Ось я тобі черевички приніс.
Вакуло, не потрібні мені черевики. Я і без черевиків тебе муа, кохаю.
Щастя вашій родині, діти мої!